Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного овочевого асорті. Готувати його будемо без заварювання маринаду. Детальний список інгредієнтів, необхідних для його приготування, ви знайдете в описі під цим відео. Для початку вам потрібно підготувати улюблений мікс овочів та зелень. Ретельно вимити їх. Оберіть максимально контрастні по кольору овочі. За бажанням виріжте з них красиві фігури. На дно кожної банки покладіть часник, чорний перець горошком, лавровий листок, листок смородини, кілька гілочок кропу та петрушки. Після цього наповніть банки овочами. На одну літрову банку додайте одну столову ложку кам'яної солі, одну столову ложку цукру та дві столові ложки оцту. Залийте овочі крутим кип'ятком. Прикрийте банки кришками та покладіть у каструлю, наповнену водою. Стерилізуйте овочі з моменту закипання впродовж тридцяти хвилин. Після цього банки закатайте, укутайте та залиште до повного вистигання. Ось так легко та просто можна приготувати таку красиву і водночас надзвичайно смачну консервацію. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається. А щоб не пропустити мої нові відео, підписуйтесь на мій YouTube канал.